п'ятдесят дев'ять учасників бойових дій та двоє осіб з інвалідністю, яку отримали внаслідок війни, пройшли курси підвищення кваліфікації в рамках експериментального проєкту з навчання в закладах професійної освіти на Полтавщині. Стартував він у грудні минулого року. Про це на брифінгу розповіла директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни звертається до ближчого центру зайнятості, його відділення, управління, філії і подає відповідну заявку. До цього він обирає освітню програму. Якщо є потреба отримати якусь іншу освітню програму, ми готові для учасника бойових дій її розробити під його професійні потреби.
Фінансування навчання та пов'язаних із ним витрат, проїзд, проживання, медичний огляд під час реалізації експериментального проєкту здійснюється за рахунок коштів держави, говорить Катерина Клавдієва. Додає, тривалість навчання залежить від обраного фаху.
Від п'яти днів до десяти місяців це, наприклад, верстатник апаратів Ч П У. Тобто, в залежності, чи це професія, чи спеціальність. По робітничих професіях це від двох з половиною місяців до десяти, наприклад, оператор котельні – це два з половиною місяці.
Нині готують програми навчання жінок професіям, що традиційно вважалися чоловічими, додала Катерина Клавдієва.